Ірина Омельченко. Сватання. Пан Георгій ретельно поголився, дістав із шафи улюблений світлий костюм. Сьогодні Георгій повинен мати кращий вигляд, ніж усі голлівудські красені разом узяті. Адже нині особливий день. Нарешті чоловік вирішив освідчитися своїй колезі Зої Степанівні. А й справді, скільки можна зволікати? Він давно розлучений, пані Зоя теж. Обоє працюють в одній лікарні понад десять років. У них чимало спільного, багато часу проводять разом, часто дають поради одне одному у професійних питаннях, іноді й в життєвих. Разом ходять на корпоративні вечірки. Нарешті і його сестра Світлана відпочине від нього, бо після розлучення Георгій повернувся до батьків. Його молодша сестричка жила разом із батьками. Відтоді, як то кажуть, багато води спливло. Давно немає батьків. Світлана вийшла заміж, має сина, а от Георгій ніяк не знайде собі пари. Сестра підсміюється. У нас із чоловіком двоє синів. Старший то Георгій, а молодший наш Мишко. У Георгія Йосиповича гарні стосунки з сестрою, її чоловіком, а вже племінника балує. Однак чоловікові хочеться мати свою сім'ю. На серці в Георгія неспокійно, а якщо відмовить? Він же неодноразово натякав, запрошував до театру, у ресторан. Зоя Степанівна запрошення приймала, та от далі якось не просувалося. Швагро завжди казав, що ти мнешся, жмешся, жінки люблять чоловіків сміливих і рішучих. Ще й сестра підтакувала. Їй уже набридли твої букети та цукерки, залицяєшся, наче хлопчик у школі. До того ж не в старших класах. Ти замучив її своєю невизначеністю та нерішучістю. А ще Георгій ніяк не міг визначитися, брати якийсь дарунок чи ні. А якщо брати, то що? Сестра радила каблучку, її чоловік – годинник. А пан Георгій вважав, що це передбачувані дарунки. Каблучку він може подарувати на весілля, а годинник?
Георгій давно працює із Зоєю і ніколи не бачив, щоб вона носила годинники. Зараз модно носити браслети. А їх Зоя має, та й узагалі він нічого не тямить у прикрасах. Можна, звісно, попросити допомогти Світлану у виборі подарунка, та ж Зоя може мати інший погляд на гарні прикраси. Зрештою, прикраси – це банально. Треба щось, як то кажуть, із перчиком, щоб було дотепно, з гумором, щоб жінка не відмовила. Думка прийшла до пана Георгія, коли він був уже одягнений. Схопив мобільний і почав телефонувати сестрі. Треба ж порадитись. Проте Світлана не відповідала, тоді чоловік зателефонував на робочий. Але сестра не брала слухавки, мабуть, зайнята. Аж тут додому прийшов швагро, щоправда, на підпитку. Проте ідею Георгія підтримав. Вони ж майже однієї статури. Куди вже тобі йти та й що ти в цьому розумієшся? От я тобі допоможу. Дружина нещодавно купувала обновки, то ми щось підшукаємо і позичимо в неї. Світлана не ображатиметься і взагалі. Розмову з нею я беру на себе. Тож Ігор, чоловік сестри, поліз у шухляду, де жінка тримала білизну. Вибрав бюстгальтер, що лежав у гарному пакетику. Ігор переклав його в невеликий подарунковий пакет і урочисто вручив Георгію. Після прийому чоловік зайшов до Зої Степанівни. Жінка була в кабінеті сама, збиралася додому. Мала гарний настрій, а вже красуня. Пан Георгій вирішив почати здалеку. Погода гарна, літо за кілька днів, пташки співають. Що довше белькотів, то більше губився. Дістав подарунковий пакетик, поклав перед жінкою. Пані Зоя з цікавістю розгорнула і здивовано підняла брови. Георгію, а що це ти приніс? Чий це бюстгальтер? Він же ношений. Що ти хотів цим сказати? Що за невдалий жарт? Поки Георгій Йосипович виправдовувався, Зоя зібралася й пішла. Вирушив додому і Георгій. На душі в нього було так погано, що дорогою трохи випив, ще й з собою прихопив плящину.
Спочатку мовчав, не хотів ні з ким розмовляти, нікого не хотів бачити, та ж сестра не відчепиться. А коли розповів, сестра не лише вхопилася за голову, а й надавала стусанів. Спочатку чоловікові, а потім і братові. Я думала, що в мене двоє дітей, а в мене їх троє, з них два телепні й бовдури, повторювала обурено.